Путін пояснив, чому Росія досі не супердержава. Виявляється, її, цитую, десятиліттями, якщо не століттями, стримують. Про це він розповів у посланні федеральним зборам, де присутні тисяча сто людей, депутатів, сенаторів, просто незамінних росіян на кшталт патріарха Кирила. До останнього текст послання президента Росії тримали в таємниці. Перші півгодини Путін говорив про Україну, назвавши Крим основою руської сакральності, звинуватив Сполучені Штати, які не звернули увагу на, цитую, історично глибоку кооперацію Москви з Києвом, і запевнив, Росія все одно дуже сильна.
Политика сдерживания, придуманная, придумана не вчера. Она проводится в отношении нашей страны многие-многие годы. Всегда, можно сказать. Десятилетиями, если не столетиями. Словом, всякий раз, когда кто-то считает, что Россия слишком стала сильной, самостоятельной, эти инструменты включаются немедленно.